Дивіться, перша проблема у нас йде з розходоміром. Не хватає. Якщо зараз газнути, то було таки що триста. От триста. А тут п'ятсот має мати міліграм на годину. Тобто у нас замало йде повітря в паливо. І тепер вертаємося до, наприклад, на холостому ході. Також є проблема по дозатору. Це там, де були обірвані всі фішки, і вони коротили вас постійно. От, він у нас має скважність сорок чотири відсотки, а тут допуск до сорока двох відсотків. І через це в нас не може регулюватись давлення, бо тут більше відсотків. Тобто в нас щось, якась є проблема по дозу-, по дозатору тиску і по розходомірі. М, Зараз ми, наприклад, зайдемо в перевірку форсунок. На корекцію подивимось з вами. В ідеалі корекція. Ніяких взагалі питань нема. Ми замовили тепер той дозатор підкинути. Подивимося, що буде. І треба буде його перепрошити до машинки, якщо все буде добре.